Шановні наречені, вітаємо вас у застосунку «Дія».
Зроблений окремий військовий зал для того, щоб тільки виключно військові могли зайти і подати заяву зі своїми нареченими. Вони заходять через «Армія Плюс» застосунок і потім їх вже переводять на портал, де можливо подати через Дію цю послугу, подати заяву, зареєструвати шлюб.
Чи згодні ви, Юлія, взяти за свого законного чоловіка Євгена, аби любити і оберігати його все ваше довге щасливе подружнє життя?
Так.
Враховуючи вашу згоду, прошу скріпити ваш сімейний союз, проставивши електронні підписи в актових записах про шлюб.
Військові не бачать інших людей, які стоять в черзі, вони йдуть, будемо казати, в кабінет поза чергою.
Відповідно до Сімейного кодексу України, з цієї хвилини я урочисто оголошую вас чоловіком і дружиною.
І дуже багато таких реєстрацій, а враховуючи військовий час, не дуже велика кількість зараз урочисто одружується, тому саме онлайн-реєстрація для них саме те, що потрібно.
Привітайте одне одного.
Вітаю, любий.
Вітаю, кохана.
Надіюсь, скоро побачимося або обмінятися кільцями і відсвяткувати в нашому маленькому сімейному колі наше свято. Вітаю тебе.
Вітаю, Тупс.
Я тебе кохаю.
І я тебе кохаю.